Доброго вечора, ми з України. Мене звати Уляна, і це новий черговий дайджест новин про український ютуб і не тільки. Тому давайте довго не тягнути і поїхали! Чергові баталії на українському ютубі. Емма Антонюк з каналу «Це ніхто не буде дивитись» повідомила про те, що на її канал поскаржились, через що ютуб вимкнув монетизацію. Головною причиною позбавлення монетизації стало відео, де Емма розібрала та проаналізувала інтерв'ю, яке він дав на каналі Eshakzai. Напередодні блокування у Еми та Раміни виник конфлікт на ґрунті поширення російських книжок. У своїх сторіс ведуча каналу «Ходять слухи» в черговий раз поділилася великою любов'ю до езотеричної книги «Путешествие души», і, як виявилось, книга, якою ділилася Раміна, є продуктом видавництва, що знаходиться у Санкт-Петербурзі. Емма справедливо обурилася на просування російської продукції серед мільйонної аудиторії і публічно засудила Раміну.
Так от, чому я нарвалася на цю скаргу? Учора я мала необережність відреагувати на згадку нашого вже з Раміною інтерв'ю в її сторіс, де вона репостить книжку «Путешествие души». Тут ми не обговорюємо літературні смаки Раміни, це не етично і не потрібно. Проблема в тому, що це книжка Санкт-Петербурзького издательства «Будущее земли», і такі перекачені кремлівськими грішми издательства руйнують український книжковий ринок. Мовчати про це не можна.
У свою чергу Емма пообіцяла ще місяць не приховувати відео з Арестовичем, адже там вона розвінчує небезпечні та шкідливі наративи, які ширяться українським суспільством.
Того самого інтерв'ю, де він навалює кремлівські пропагандистські і просто махрові совкодрочерські меседжі традиційно під активне кивання інтерв'юерки. Я вважаю, що в нинішній ситуації в Україні такі публічні вислови обов'язково треба розбирати, на них не треба кивати, на них треба реагувати, тому що це надзвичайно небезпечно і просто шкідливо.
Після цього Раміна в особистих повідомленнях написала щось про дорослішання і важливість езотеричних практик, а у свою чергу наступного дня Емма втратила монетизацію і, як ми бачимо, дуже якийсь такий цікавий збіг обставин.
Маленький епізод нашої переписки з Раміною, тому що вона почала вчора мені активно писати, реагуючи на репост її сторіс і дані, що це за книжка і звідки вона з'являється на українському ринку. Ось воно те саме відео, яке стало кісткою в горлі, через яке прилетіла скарга на мій YouTube канал, хоча порушень там немає. Це називається fair use, коли з посиланням ти можеш використовувати інші відео, наприклад, як я, для розбору шкідливих меседжів, які в ньому прозвучали. Але найближчим часом, щонайменше місяць, я не збираюся його видаляти з каналу, хоча це вимога для того, щоб відновити монетизацію, але я буду за свої гроші знімати далі контент і просто його публікувати, а вас попрошу увімкнути той самий ефект Барбари Стрейзанд.
Тому команда Маніфесту також радить переглянути це відео і тим самим допомогти йому зібрати ще більше глядачів.
Незважаючи на всі сучасні реалії, деякі українці продовжують працювати на російську аудиторію і на додачу цитувати інформацію подекуди слово в слово з відео українських ютуберів. Зокрема, Ілона з каналу Пітятко обурилась у своєму телеграм-каналі тим, що панянка з каналу Дирка в телеке, у якої 225 тисяч підписників, але чого я в принципі дивуюся, всі ж її відео російською мовою. Вирішила, дуже м'яко кажучи, запозичити матеріал з відео Ілони, не вказавши, так би мовити, джерело натхнення.
Спостерігаючи 10 років за чоловіками віком 45-59 років, дослідники побачили, що у тих, хто має секс двічі на тиждень, аж на 50% знижується ризик смертності. Звісно, науковці перевіряли зв'язок і з іншими потенційними факторами, як частотою вживання алкоголю, фізичною активністю та показниками артеріального тиску. Але найбільшу кореляцію побачили саме між частою еякуляцією та меншими ризиками от-от померти.
Наблюдая в течение 10 лет за мужчинами в возрасте от 45 до 59 лет, ученые заметили, что среди тех, кто занимается сексом чаще двух раз в неделю, риск смертности в два раза меньше. Конечно, они обращали внимание и на другие факторы, как физическая активность, употребление алкоголя и показатели артериального давления. Но самую большую корреляцию они заметили между частой эякуляцией и рисками вот-вот откинуть копыта.
Як зазначила ж сама Пітятко, цитувальниця навіть не додумалася перефразувати деяку інформацію або ж змінити послідовність прикладів. Як виявилось, авторка є українкою, і на початку повномасштабного вторгнення багато постів у її ютуб-спільноті були спрямовані саме на підтримку ЗСУ. Але перейти на українську у своїх відео чи принаймні не будувати свій контент на постійному цитуванні чужого продукту панянка так і не змогла.
Мені здається, чи це.
Нещодавно усі українці в черговий раз довели, наскільки згуртованими можемо бути, і я впевнена, що ви розумієте, про що саме буде йти мова, адже справа п'яної вечірки менш ніж за добу набула настільки великого розголосу, що навіть президент Володимир Зеленський згадав про неї у своїй промові.
І окремо хочу сьогодні подякувати працівникам Національної поліції України, які швидко відреагували на ганебні факти, про які стало відомо вчора. Факти знущань з дівчат. Розпочато кримінальне провадження. Є перші затримання зловмисників. Процесуальні дії тривають.
Я гадаю, що переповідати основні події цієї справи вам не варто, адже вона була у всіх на слуху. Єдине, що зазначу, що мені сумно, що головний фігурант цієї справи Андрій Ярина так і не зробив жодних висновків і не зрозумів, наскільки жахливу ситуацію разом зі своїми друзями він спричинив. І я навіть чула в одному з його відео, що він вихвалявся, як вдало йому вдалося похайпувати.
Відео про цю ситуацію, а також про те, що таке віктімблеймінг і чому суспільство любить дуже сильно засуджувати жертву, є на моєму особистому YouTube-каналі. Посилання на нього ви зможете знайти в описі під цим відео. Між іншим, хочемо подякувати усім нашим патронам, спонсорам та патронесам за те, що продовжують підтримувати наш проєкт навіть у такі буремні часи. Знайте, ви просто чудесні. А особливо ось цим чудовим людям, завдяки яким проект «Маніфест» розвивається та вдосконалюється. А якщо ви також хотіли підтримати проєкт «Маніфест» фінансово, то в описі під цим відео ви зможете знайти усі варіанти, як саме це можна зробити. Для авторів подкастів невдовзі стане відкритою ще одна можливість, завдяки якій вони зможуть поширювати свій контент, адже прямо зараз платформа TikTok тестує можливість прослуховувати контент у фоновому режимі. На тлі цього масового ажіотажу на розмовний контент розробники платформи вирішили запровадити цю функцію, аби залучити нових творців, які зацікавлені у довгостроковій монетизації, а також, звісно, що нових глядачів. Велику роль ще зіграло те, що багато людей люблять не лише слухати, але й дивитися на ведучих подкастів у відеоформаті. А оскільки TikTok може таке забезпечити, то розробники подумали, чому б і ні. А ви в коментарях до цього відео напишіть, чи взагалі любите слухати подкасти, якщо так, то в якому саме форматі робите це найчастіше, відео чи таки в простому аудіо. В одному з попередніх випусків я вже розповідала про те, що Netflix взявся за активну роботу над користувачами-халтурниками, які шарять між собою паролі та логіни до сторінок, на яких активована підписка. Як виявилось, близько 100 мільйонів користувачів у світі використовують чужі паролі для авторизації на платформі, через що, як ви розумієте, компанія добряче недозаробляє коштів. Отже, для того, щоб підтвердити вашу доброчесність, ви будете зобов'язані хоча б раз на місяць під'єднуватись до Wi-Fi мережі в основному місці проживання і переглядати будь-який контент на вашому пристрої. Якщо користувачі намагатимуться далі дурити систему, то Netflix може заблокувати доступ до аккаунта і запропонувати зареєструвати власний обліковий запис. А якщо у вас виникне обурливе питання, а що ви маєте робити, якщо ви багато подорожуєте і не можете сидіти постійно біля одного і того самого домашнього Wi-Fi, то тут Netflix також знайшов вихід. Отже, мандрівники зможуть надіслати запит на тимчасовий код у Netflix, що допоможе їм отримати доступ до аккаунту на 7 днів поспіль. А я, в свою чергу, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то ви знаєте, як дати нам про це знати. Також підписуйтесь на наш канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили. А ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Па-па!